Всім привіт, мої зайчики, ви на каналі Eveline toca, з вами я, Настя або Eveline, називайте як хочете. І сьогодні в цьому відео я буду відповідати на питання від своїх підписників та підписниць, які мені написали в моєму телеграм-каналі під окремим постом. Перед початком цього відео я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, підписатися на мій телеграм-канал та написати щось приємне в коментарях. Ну ми починаємо. Перше питання. Чому ти вирішила знімати відео про току? З чого все почалось? Насправді я ніколи не планувала знімати саме про току боку. Це було максимально таке спонтанне рішення. На той момент, коли я створила свій YouTube канал, я дуже часто грала в току боку. Я захопилася однією дівчинкою, так вдохновилася її телеграм-каналом і вирішила створити свій телеграм-канал. Там в мене була одна адмінша, яка написала опитування в моєму телеграм-каналі, типу, чи б хотіли ви, щоб Настя створила свій YouTube канал. І 3-4 голоса було за так, і взагалі це була на той момент вся моя аудиторія. Хоча я впевнена, що зараз оці 3-4 людини, завдяки яким я створила свій YouTube канал, вже давним-давно про мене забули. Але, в принципі, такий фан-факт, тільки через це я створила свій YouTube канал, але я думаю, що я б все одно створила свій YouTube канал, але якась історія була б в ньому інша, і це було б набагато пізніше. І якось так все це, в принципі, почалося. Насправді, я вже веду канал більше 3 років, і в мене є дуже багато різних ситуацій, які б я хотіла розказати, якісь історії про канал, якусь правду про YouTube, про блог і так далі. Якщо ви хочете, я можу зняти окреме таке відео, типу міні-айсберга, розбіру по каналу, розказати про те, як я всього цього добивалася, як я набирала аудиторію, як я знімала, як я закидала на канал і так далі. Якщо ви хочете, то напишіть мені в коментарях під цим відео, і я, можливо, зніму таке відео досить скоро. Друге питання. Собаки чи коти, кава чи чай? Я люблю і котів, і собак, але в мене є собачка, тому очевидно, що це собаки. А кава чи чай у мене по настрою. Взагалі, вранці я люблю пити каву, а ввечері я люблю пити чай. Але взагалі це ще залежить від сезону, від погоди. Чи є у тебе брат чи сестра, яке твоє хобі та чим плануєш займатися, коли виростеш? У мене є молодший брат, який іноді з'являється у мене на стрімах. І деякі його навіть знають як мого брата, і навіть дарують йому подарунки. Хобі в мене прям такого зараз немає, тому що школа, в мене репетитори, все таке, і на себе залишається дуже мало часу, але, в принципі, такі мої найулюбленіші справи – це, в принципі, зависати в якихось іграх, дивитися фільми, серіали, читати книжки і займатися рукоділлям. От я дуже люблю в'язати, таке все там, складати мозаїки, ну і щось таке. От, тобто, все, що руками, все це я дуже-дуже люблю.
І чим я планую займатися, коли виросту? Я думаю, що це точно буде щось таке популярне, щось таке медійне, акторка або блоги, блогерство, блог. Тобто якась така сфера, коротше, якось так. Ну, взагалі подивимось, тому що планувати можна багато чого, а в результаті може бути по-іншому. Чи подобається тобі вести канал? Хотіла якось би змінити щось в ньому, чи ходиш на якісь гуртки? В принципі, так, мені подобається вести мій YouTube канал, тому що все-таки в цьому є якийсь свій окремий вайб, якийсь окремий комфорт, щось реально приємне. Чи хотіла б я щось змінити в ньому? В принципі, все, що я хотіла, я вже змінила до того, як я повернулася на свій YouTube канал. І, в принципі, як я зняла от минуле відео. Тому зараз, я думаю, що немає чогось, щоб я дуже сильно хотіла змінити на своєму каналі, але я б дуже хотіла багато активу. І чи ходжу я на якісь гуртки? Так, зараз я ходжу на акторську майстерність. Наступне питання. Чому Тока, як ти вибрала персонажа і чому тебе так довго не було в Ютубі? Чому Тока? Я не знаю, просто в 22-му році я дуже багато грала в Току-боку, і от, напевно, тому Тока. А як ти вибрала персонажа? Насправді я не думала дуже довго над персонажем. Я раніше, напевно, за весь канал, напевно, рази 3-4 змінювала персонажа. От. І вирішила все-таки прийти до такого. В принципі, мене зараз все влаштовує. Ну і персонажа і так, знаєте, по душі створювала, як сподобалося. Чому мене так довго не було в Ютубі? В минулому відео я про це більше розповіла, тому якщо вам це дуже цікаво, то можете подивитися моє минуле відео, посилання на нього буде в описі під цим відео. От, але основні причини це те, що це була лінь, і в мене не було натхнення. І те, що мені не подобався мій канал, мені не подобались мої відео, я хотіла щось в них змінити, але для цього теж потрібні сили, щоб все це змінити. Тому якось так. Скільки коштує твій скін в Роблоксі? Чесно, я не рахувала, але мій основний скін коштував десь до 350 робоксів, а новий, який у мене зараз такий чорно-білий, чорно-сірий такий, він десь до 140, до 150, десь якось так. Наступне питання. Скільки тобі років, в який клас ходиш? Мені 14, ходжу я в 8 клас. Наступне. Де ти живеш, коли буде нова історія? Живу я в Києві, а про історію я не дуже зрозуміла, але, можливо, це зв'язано з тим, що я раніше знімала, ну так, напевно, 3-4 відео зняла про страшні історії, але, чесно, там був такий жах просто, що це капець. Якщо ви саме про ці історії, тому що мені чомусь пишуть постійно про ці історії, а я не розумію просто такі історії.
Тому, якщо ви про страшні історії, то я планую вже ближче до листопада, можливо, зняти якісь страшні історії. Я ще подумаю, як це оформити, як це зробити, і, можливо, за тиждень до Хеллоуіну я зніму парочку таких відео. Можливо, десь 3-4 відео виділю по страшним історіям, але ж кажу, над цим треба дуже довго думати, це треба ще складати, це треба писати, це треба старатися, і це треба або розповідати, або прям грати за цих персонажів, типу як міні-серіал, міні-фільм, але це дуже важко вкластись, правда. Наступне таке досить довге питання. Ти розповідала, коли ще у тебе є собачка. Якщо не помиляюсь, то й пудель. У мене собачка мальтіпу. Як звати собачку, якщо не секрет? Звуть його Рокі, це хлопчик, а йому 3 роки. До речі, мені теж купили той пудель. Вітаю з собачкою, вітаю з покупкою. Собачки взагалі щастя, <laughs> це дуже класно. А ще питання згадала, які поради ти б дала початковим блогерам? Якихось таких прям дуже сильних таких прям порад у мене нема. Але, напевно, те, що я робила, це не закидати на свій канал на початку, тому що потім, коли ви повернетеся, буде дуже важко все це повертати, все це набирати ту аудиторію, актив і так далі. І активно вести свій канал, активно знімати відео, активнічати, знімати якісь нові відео, якісь цікаві відео, якісні відео. Також на початку того, як от ви тільки створили свій канал, дивитися різні туторіали на обкладинки, на монтаж, вдохновлятися людьми, які теж знімають про вас. Тобто, наприклад, вдохновлятися своїм, ну, подібним собі контентом. Тобто, якщо ви знімаєте про току, то дивіться людей, які теж знімають про току боку, дивіться, що про неї знімають, і, в принципі, якось орієнтуйтесь на цей контент. Ну і, напевно, це все. Це такі три основні причини, які б я хотіла сказати. Але, можливо, я думаю, в наступному відео, ну, не в наступному, а можливо, скоро я зніму відео про те, які б я дала поради, прямо от точно розписати якісь поради, коли ви створюєте свій канал. Можливо, якісь туторіали на щось. Якщо ви теж це хочете, то напишіть в коментарях під цим відео, я обов'язково прислухаюсь і зніму таке відео. Яка твоя улюблена гра? На даний момент це Roblox. Коли ти почала грати в Roblox і чому? Грати я почала в серпні 22-го року через те, що моя подруга дуже любила грати в Roblox. І тільки, напевно, заради неї я скачала Roblox, тому що вона мене дуже-дуже попросила. Чи перестала ти грати в Току Боку, чи просто зараз більше граєш в Roblox? Так, я десь в 23-му році перестала грати в Току Боку, тому що вона мені просто набридла. І зараз я граю в Току Боку тільки для відео, тільки коли я щось знімаю. А так, то я постійно в Роблоксі, зависаю там, тільки граю в Roblox або в якісь рандомні ігри, от знаєте, такі в флімаркетах, там в епсторах, отакі от. І чи люблю я грати в 99 ночів в лісі?
Так, я люблю грати в 99 ночей в лісі, але зараз вони мені вже набридають, тому я вже не так сижу в 99 ночей в лісу, ну, в лісі. От, на стрімах я не можу грати в цю гру, тому що там можна максимум 5 людей, і це доволі скучно, ну, нудно. Тому я думаю, що це не всім буде цікаво, тому що ну, тільки 5 людей, до мене швидко там зайдуть адміни, модери і так далі, і все, типу. І новенькі мої підписники так і не зможуть зі мною пограти, тому я стараюся все-таки на стрімах грати в ті ігри, в які можуть до мене зайти як можна більше людей, а не там якихось 5 людей. І то це всі мої люди, це найактивніші, там буквально мої найактивніші підписники. Ну що ж, а це були всі питання, які мені задали. Якщо у вас ще є якісь цікаві до мене питання, то пишіть мені їх під цим відео, в коментарях під цим відео, або в телеграм-каналі. Взагалі задавайте, якщо вас це все цікавить. Я сподіваюся, що ви дізналися про мене щось нове, щось цікаве. От, ну а всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал та пишіть щось приємне в коментарях. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.